Леонід Глібов "Трандафіль та свиня". Свиня пропхалась у садок, усюду треба їй, ледаче, засунув свій зажерливий роток. Бо сказано, свиня і робить по свиняче. В вогні куйовдилась, ще й на квітник прийшла, між квітами пориться, а посередині трандафіль там цвіла. Хороша, повна, любо подивиться. Свиня до неї тиць і кинулась назад, знайшла понура клад, обиду превелику, трандафіль поколола в пику. "Такую повень держить у садку, — промовила свиня, — та ще й на квітнику. Що з того, що пахтить, коли у пику коле?" Похрюкала та побрела у поле. Так ясна правда для брехні, як та трандафіль для свині, і перекір, і закарлючка. Хороший чоловік усім і друг, і побратим, поганому ж колючка.